Усім привіт! Ви на каналі Дар'я Геймер, і сьогодні у мене день народження. І дивіться, як мені прикрасили. Ну, дивіться, це дуже гарно. Якщо що, там кулики, сердечко, то це не знаю. Чи синє реально як на камеру видно, чи фіолетове, я сама не знаю. Або там фіолетове, або синє. Ну, добре. Я хотіла вам показати мої подарунки. Я ще їх не дивилася серйозно. Тож давайте подивимося. Ну, реально гарно. У мене один пакет вечором. Вечором буде друга частина, ну бо я ще в ігрову комнату буду йти. Ну просто мені мама так не дозволить, щоб вони чекали мене аж до сімнадцятої, поки я прийду. Боже, що це таке? Добре, давайте щас. Тільки не кажіть, що це це. Ні, це не це. Я зараз прийду. Підписнички, знаєте, що це? Взагалі на це не виглядає, але це світильник. Уявляєте, я вам зараз покажу, як на ньому треба малювати. Тільки відкрию для початку. Ну, я, якщо що, не знала, що мені щось подарують, ну, бо мені усі казали, це подарунок, подарунок, це що ти в ігрову комнату підеш. А ні, подарували. Добре, давайте зараз я вам покажу трошечки. Ну, я не буду малювати, але я вам покажу, як це, це треба робити. Ну, взагалі, моє день народження — це одне з моїх улюблених свят. Там ще є. Добре, давайте покажу. Так, дивіться. Фломастери. Ну, або і помалюю. Може, тільки не знаю, на якій стороні треба малювати. Я зараз. Підписничка. Я... Підписничка, пробачте, я забула вас вімкнути. Давайте зараз відірвемо пленку. Я забула просто вас включити. Воно таке липке. А чого я вас забула включити? Ну, добре, що хоча б не на кінець відео аж. Так би я усе вже розпакувала. Добре.
Добре, і це така, така прозора, це виглядає на скло, але я не знаю, чи це скло. І зараз я вам покажу. Я просто щось намалюю маленьке і вам так покажу. Зараз тільки треба ще знайти, як її тут. А, знайшла, як її ставити. Ні, здається, не знайшла. Ой. Ну добре, не будемо на цьому затримуватися, просто намалюю. Отак щось. Тут є спеціальні фломастери, і щоб витирати. Так, зараз я відкрию, а це буде тисячу років. Але я відкрила за декілька секунд. Тобто тисячу років це декілька секунд. Добре, тоді я вже знімаю більше, ніж тисячу років. Оце відео набагато більше, ніж тисячу років. Добре, я швидко вам покажу, ну бо час у нас, у нас іде, да, іде. Я взагалі раніше встала, просто мені завжди не хочеться просто вставати, хочеться полежати ще. Ну, як кожній людині. Давайте я візьму. Давайте так, жовтий. І зірочку. Вау. Ну, зірочка не получилася у мене. Ой, ой, ой. Так, зараз витру зірочку нашу. І уже тряпка. О, їх тут дві цілих, ви дивіться. Одна, мабуть, якою зараз треба користуватися, а друга запасна. Ну, а, а я буду двома користуватися. Хі-хі. Добре. То, блін, я вам не показала як. Добре, зараз я вам намалюю. Ну, давайте. Сніговичка. А ні, я знаю. Я знаю точно, що намалюю. Напишу навіть. Happy birthday! Дивіться, happy birthday. Зараз я це витру, і це буде, ну, не секунда, ну, декілька, може, секунд, або пів хвилини, або хвилина. Ну, точно не півгодини і не година. Ну, якщо буде так, що аж по крапочки витирати, то можу півгодини, навірно. Ну, оцей подарунок лайк, точно. Це дуже класний. Тож я йому ставлю десять з десяти. Я ще забула, що я буду оцінювати подарунки. Добре, давайте ми його відкладемо в сторону. Не до сміття. Я його трошечки це сміття віддвину і пообираю тут з цього подарунку. Дивіться, вже який ой.
Ну, оця найбільша вже. Е, о, а я таку, до речі, люблю. Я люблю жовто... Ж- Жовто, як він? Ж- Жовто-фіолетовий такий колір. Ну, коли вони змішалися, то я так дуже сильно люблю. Мені так подобається. Переливаються, коли воно так. Ну і це буде декілька. Ну, недовго буду, я буду ці маркери збирати, але буду збирати. Ну, я вже на паузу не буду ставити, бо мені тут ще два треба, а я їх просто отак закину. І, до речі, мені, ви мені можете писати в коментарях е, привітання. Так, а оце інструкція. О, як це треба штуку? Та добре. Тут треба читати. А я ж не буду прямо на відео читати. І мене щось заінтересувало, що ось це таке. Ось, я зараз прийду. Слава Богу, що я оці штуки ще забула прибрати. Добре, я вже їх прибрала і зараз прийду. Підписнички, я, на жаль, не можу вам сказати, що це, ну от, о, тут має бути написано, а ну. Тут взагалі не написано, що це. Ну, добре. Я, я потім, може, коли я буду робити другу розпаковку моїх подарунків, я, може, вам тоді скажу. Добре, і останній. Ви жартуєте! Дивіться, я це дуже давно хотіла. Воно... А як воно так швидко? Ну, це просто капець! Капець! Боже! Ну, цьому я, не- я цьому не поставила оцінку, я не знаю, що це, але я буду знак запитання з десяти. <laughs> Я потім скажу оцю, цього оцінку. Ну, це серйозно буде дуже класно. Я таке дуже сильно давно хотіла. Тільки одне питання. А де мій пінцет? Він же має бути.
О, комнатки собі пішли, боже, це так класно. Я дуже сильно собі таке хотіла, дуже. Тільки як побачила в блогерів таке, то прям все. Мені більше нічого не треба, тільки оце. Я дуже собі сильно хотіла це. І в мене воно є. Нарешті. Добре, щас. Надо буде тільки ще не попутати усі наклейки з усіми оцими будиночками. Напишіть в коментарях, чи у вас є таке, чи ви хотіли б собі таке. Ну, бо я б дуже. Ну, в мене воно вже є. Ну, я просила таке дуже сильно. Так, добре, а тут ще наклеєчки. Так, тільки я щось, ну, не аж так сильно розумію, де до якого домику наклейки. Хі. Не написано нічого. А, тут намальовані домики. Це сторінка для того самого домику. Ем, Перелам. Ну, добре, лежи тут. Нічого не сталося. Ай, ти ж не тут лежав. Поняла, дякую. Хі. Чи... Ні, тут. А, тут є ще. Це що, запасні? Тут є ще ціла карточка запасних. Ну, вона витягається, уявляєте? Я в шоці. Ну, я дуже рада цьому подарунку, він просто ну крутезний. Е, Тут... Тож, у цьому подарунку десять з десяти. Ну і в моєму пакеті пусто вже. Тож на цьому ми будемо вже прощатися. Усіх пока-пока. Не забудьте, я ще о сімнадцятій буду знімати другу частину. Я вже не можу дочекатися тої сімнадцятої, ну, надо не сильно сподіваюся. Ну, добре, усім пока-пока.